Продовжувати розвиток тут обов'язково, чи є можливість виходу після просвітлення? Вихід можливий. Ти даремно переймаєшся ущемленістю в лапках просвітлених майстрів. Кожен із них на особливому рахунку, і всіх їх бережуть так, як вони самі того хочуть. Для більшості ж людей просвітлення – це невловимий абстрактний образ, про нього багато говорять, але лише одиниці це справді відчували. У тому ж буддизмі є учення малої колісниці. Наприклад, говорять про архатів, майстрів, які досягли просвітлення, але інших не навчають. До них можна віднести й відлюдників різних релігій, це особистий вибір. Однак добровільне підтримання відокремленості не допомагає таким людям налагоджувати зв'язки. При переході на нові рівні для тих, хто для них, перепрошую, також знаходиться якась робота, то все ж найвідповідальніші і найцікавіші посади в ієрархії розвитку передбачають бажання взаємодіяти та проявляти доброзичливість. Я пам'ятаю втілення своєї душі у другій половині 21 століття у світі після потопу, і воно вже завершене.